Добрий ранок. Добрий ранок. Вітаю членів комісії, вітаю всіх, хто приєднався і буде дивитися нас. Сьогодні проводимо чергове засідання комісії з питань. А, це таке ехо буде.
Продовжуйте.
Сьогодні проводимо чергове засідання комісії з питань проведення конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів. Всі члени комісії присутні. Один член комісії, пані Олекса, значить, знаходиться онлайн, підключена. Наталія Віталіївна, ви нас чуєте?
Я вас чую.
Дякую. Порядок денний був заздалегідь розісланий. Він складається з 26 питань. Значить, всі члени комісії є, і ми правомочні починати засідання комісії. Чи є у членів комісії зауваження або додаткові якісь питання до порядку денного? Тоді, колеги, я хочу поставити на голосування затвердити порядок денний засідання комісії. Хто за? Проти? Утримався? Наталія Віталіївна, у вас немає?
Я за.
Да, дякую.
Я підняла руку за.
Дякую, дякую. Так, порядок денний затверджено. Ідемо далі. Колеги, на попередньому засіданні комісії було оголошено конкурсний відбір юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, а саме технічного обладнання шести збірних конструкцій. Хочу надати слово секретарю комісії пані Ані Костюченко, будь ласка.
Так, в цьому конкурсі у нас приймає участь один учасник, а саме товариство з обмеженою відповідальністю «Планекс». Документи комісії отримано 18 червня 2025 року о 14 годині 21 хвилині.
Так.
У нас ми не будемо запитувати.
Ні, давайте спочатку ми затвердимо їх, а потім можемо проголосувати одразу за.
Окей, добре. Тоді ставлю на голосування затвердити розгляд поданих учасникам конкурсу документів. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Так. Тож, понятно.
Так, ну не потребує уточнювати документи.
Не будемо уточнювати. Так? Тоді ставлю на голосування не уточнювати у учасника документи. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Так. Зараз хочу поставити наступне питання про допуск до участі в конкурсу одного учасника товариства «Полонекс». Хто за? Проти? Утримався? Товариство «Полонекс» допускається до участі в конкурсі. Наступне питання: ми повинні провести індивідуальне оцінювання. І заздалегідь давайте проголосуємо, щоб провести індивідуальне оцінювання. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Давайте будемо. Так, воно послідовно?
Так.
Пані Віталіївна, у вас є, да, бланки?
Так, у мене є інструмент, але я можу вголос сказати свою оцінку.
Да, давайте з вас і почнемо, будь ласка.
Перший критерій оцінки 3, другий 3, третій 3.
Дякую. Так, пан Петров, перший критерій 3, другий критерій 3, третій критерій 3. Так. Пані Анна Костюченко, перший критерій 3, другий критерій 3, третій критерій 3. Пан Володимир Яковенко, перший критерій 3, другий 3, третій 3. Катамадзе всі 3, 3.
У нас один учасник.
Так.
Зрозуміло, що він набрав максимальну кількість. Так. 45, правильно?
Угу.
Так, до того, як я поставлю на голосування про прийняття рішення визнання переможцем компанію, хочу нагадати, що зараз йде мова про реалізацію активів, а саме технічного обладнання, 6 збірних конструкцій на підставі ухвали слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова від 20 березня 2025 року у справі номер 463/2424/25. Ставлю на голосування прийняття рішення про визначення переможцем конкурсу товариства «Полонез». Хто за? Проти? Утримався. Товариство «Полонекс» визнається переможцем в цьому конкурсі. Бажаю успішної плідної реалізації відповідного активу. Так, наступне питання. Також на минулому засіданні оголошено конкурсний відбір юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, а саме зброї в кількості 7 одиниць. Пані Анна, я би дуже просив вас, ви детально там з формулюваннями
Угу.
скажіть про яку зброю йде мова, щоб точно всі зрозуміли.
Михайло Михайлович, зараз хвилинку, бо в протоколі ми це не заносили.
Мгм.
Зараз я подивлюсь оголошення. Бо там насправді різна зброя.
Мгм.
Так, це самозарядний карабін, одноствольна помпова рушниця, ще один самозарядний карабін, вони просто різними назвами, мисливська гвинтівка, гвинтівка і бойовий самозарядний пістолет.
Мгм.
І ще один самозарядний мисливський карабін.
Мгм.
Так.
Добре.
Ну, все детально було в оголошенні, тому я думаю, що це якісь проблема.
Так, добре. Так, і
Участь у нас приймає один учасник також, це товариство з обмеженою відповідальністю «Полонекс». Документ отримано 18 червня 2025 року о 14 годині 00 хвилин.
Так, Так, ставлю на голосування затвердити розгляд поданих учасникам конкурсу документів та наявну щодо учасника інформації про відповідність кваліфікаційним критеріям. Хто за? Проти? Утримався. Наталія Віталіївна.
Я за.
Дякую. Рішення затверджено.
Не уточнюємо.
Не уточнено.
Ні.
Наступне питання на інформацію. Голосуємо. Хто за? Не уточнюємо. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Так. Наступне питання порядку денного. Ми повинні прийняти рішення допустити до участі в конкурсі товариство «Полонекс». Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Товариство «Полонекс» допускається до участі в конкурсі. Наступне питання. Нам потрібно провести індивідуальне оцінювання. Тому для цього проголосуємо, що ми будемо проводити індивідуальне оцінювання. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Наталія Віталіївна, починаємо з вас.
Всі три критерії по 3.
Дякую. Пан Петро, всі три критерії 3. Пан Яковенко, всі три критерії 3. Пані Косяченко, всі три критерії 3. Катамадзе, всі три критерії 3. Так, перед тим, як визначимось переможцем. Так, значить, мова йде про зброю в кількості, реалізацію активів, а саме зброї в кількості 7 одиниць на підставі ухвали слідчого судді Комунарського районного суду міста Запоріжжя від 25 квітня 2025 року у справі номер 333/39 55/24.
Ставлю на голосування визнати, прийняти рішення про визначення товариства «Полонекс» переможцем цього конкурсу. Хто за? Проти? Утримався. Пані Наталя?
За.
Дякую. Вітаю товариство «Полонекс» з перемогою в цьому конкурсі і бажаю успішної реалізації цього активу. Так, наступне питання порядку денного. На попередньому засіданні комісії оголошено конкурсний відбір юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованого активу, а саме судно ЮСКО, МФЮ, ІМО 79 19 781. Прошу, пані.
Також один учасник приймає участь. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Полонекс». Документи отримано 18 червня 2025 року о 14 годині 18 хвилин.
Дякую. Так. Ставлю на голосування затвердити розгляд поданих учасникам конкурсу документів. Хто за? Проти? Утримався. Пані Наталя?
Я за.
Дякую. Так, чи будемо уточнювати?
Ні, не будемо.
Все нормально з документами. Тоді ставлю на голосування не уточнювати за результатами обговорення учасника наявних документів. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. І так. Так. Наступне питання порядку денного – прийняття рішення про допуск до участі конкурсу товариства «Полонез». Хто за? Проти? Утримався. Пані Наталя?
Я підтримую.
Дякую. Так, проводимо так, індивідуальне оцінювання. Хто за провести індивідуальне оцінювання? Проти? Утримався. Пані Наталя?
За.
Дякую. Так. Так, пані Наталя, прошу.
Перший, другий, третій критерії по 3.
Дякую. Пан Яковенко, всі три три. Пані Костюченко, всі три три. Пан Петров, всі три три. Катамадзе, всі три три.
Так, у нас один учасник набрав 45 балів. Так. Так. Значить, до того, як будемо вирішувати, оголошувати переможця, коли йде мова про реалізацію актива, а саме судна Юско МФЮ, порядковий номер ІМО 79 19 781. Воно реалізується на підставі ухвали слідчого судді Дніпровського районного міста Києва від 28 квітня 2025 року у справі номер 755 /11 544 /24. І так, ставлю на голосування прийняття рішення про визначення товариства «Полонекс» переможцем в цьому конкурсі. Хто за, проти, утримався. Пані Наталю? Дякую. Так, підійшли до порядку денного номер 23. І тут ми будемо переоголошувати. Конкурсною комісією було оголошено відбір на конкурсних засадах юридичних осіб, які будуть здійснювати реалізацію арештованих активів, за якими не відбувся конкурс, а саме товарно-матеріальні цінності, ухвала слідчого суддя Октябрського районного суду міста Полтава від 28.12.22 року, комп'ютерне обладнання, 38 системних блоків, 1500 модемів, кабелі, антени та інше. Ухвала слідчого судді Святошинського районного суду міста Києва від 27.07.22 року. Зерно пшениці. Нестандартна пшениця 2010 року в кількості 477 993 кг. Ухвала слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 01.09.22 року. Посіви сільськогосподарської культури кукурудзи врожаю 23 року. Ухвала слідчого судді Недригайлівського районного суду Сумської області від 27.03.24 року. Повітряне судно Ан-2. Ухвала слідчого судді Соснівського районного суду міста Черкаси від 04.06.24 року. Посіви кукурудзи та посіви сої загальною площею 25 гектарів. Ухвала слідчого судді Шепетівського міськрайонного суду Хмельницької області від 06.09.24 року.
Посіви рослин сої площею 54 гектара. Ухвала слідчого судді Ярмолинського районного суду Хмельницької області від 29.10.24 року. Комплексна харчова добавка з маркером «Кріст» вагою 9 тисяч кілограм. Ухвала слідчого судді Московського районного суду міста Харкова від 08.10.24 року. Вугілля кам'яне, яке перебуває в залізничних вагонах. Ухвала слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 24.06.22 року. Товари російського виробництва, гігієнічний спрей для рук, зубної пасти та щітки. Ухвала слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 11.10.24 року. Посіви і врожай сільськогосподарської зернової культури кукурудзи площею 23 гектара слідчого судді Романківського районного суду Житомирської області від 29.11.24 року. Сонячною загальною масою 138 960 кг. Ухвала слідчого судді Галицького районного суду міста Львова від 30.12.24 року. Інверторні генератори в кількості 59 штук. Я так розумію, всі чекають зими. Ухвала слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від 14.06.23 року. Електрообладнання моделі ASIC Bitman Adminer в кількості 538 одиниць. Ухвала слідчого судді Ленінського районного суду міста Миколаєва від 27.08.21 року. Розібрана лінія для виробництва цигарок. Ухвала слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 26.09.24 року. Окатиші залізорудне загальною вагою 2389 тонн, які знаходяться у прицепі залізничних вагонів. Ухвала слідчого судді Київського районного суду міста Одеса від 05.05.23 року. Сідловий тягач DAF FTCF 85 напівпричеп цистерна марки Van Hool. Ухвала слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 25.03.25 року. І 18. Побутові речі в кількості 438 одиниць. Ухвала слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова від 11.07.23 року.
Колеги, ставлю на голосування про прийняття рішення про визнання конкурсу таким, що не відбувся, та повторно оголосити конкурси на підставі наказів АРМА від 02.04.24 року номер 153, 08.04.24 року номер 162, 08.05.24 року номер 199, 17.05.24 року номер 211, 25.07.24 року номер 274, 09.10.24 року номер 462, 03.12.24 року номер 540, 11.12.24 року номер 558, 18.12.24 року номер 573, 14.01.25 року номер 13, 04.03.25 року номер 72, 27.03.25 року номер 93, 18.04.25 року номер 111, 24.04.25 року номер 118 і 21.05.25 року номер 142. Хто за? Проти? Утримався? Пані Наталю?
Я за.
Дякую. Наступне питання порядку денного. Хочу повідомити, шановні члени комісії, відповідно до наказів АРМА від 7 липня 2025 року номер 207 та від 18 липня 2025 року номер 227 про проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які будуть здійснювати реалізацію арештованих активів, доручено комісії здійснити заходи встановлені порядку. І так, для реалізації арештованого майна, а саме, перше, руда залізна, яка навантажена та перебуває у 31 залізничному вагоні, ухвала слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 24.06.22 року у справі номер 761/11 125/22. Друге. Каолін, фарфорова глина загальною вагою 209 кг. Ухвала слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 18.08.22 року у справі номер 761/16098/22. Третє. Пісок. Ухвала слідчого судді Бориспільського районного суду Київської області від 05.09.2022 року у справі номер 359/5759/22.
Автозапчастини. Ухвала слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 28.05.2025 року у справі номер 757 23 922 25-К. Мобільні телефони. Ухвала слідчого судді Вінницького міськрайонного суду Вінницької області від 02.06.25 року у справі номер 127 16722 25. Колеги, кінцевою датою прийняття документів для участі в конкурсі є 7 серпня 2025 року. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Ставлю на голосування затвердити оголошення про проведення конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, згідно того переліку, який я вже озвучив. Хто за? Проти? Утримався. Пані Наталю? Пані Наталю, ви нас чуєте?
Так, я за. Я підтримую.
Добре, дякую, дякую. Ставлю на голосування оприлюднити оголошення. Хто за? Проти? Утримався. Пані Наталю?
За.
Дякую. Колеги, ми, в принципі, вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання комісії. Чи є зауваження, додатки або якісь пропозиції? Якщо немає, тоді я вам всім щиро дякую за участь і активну роботу сьогодні в засіданні комісії. Бажаю всім плідного дня і всім успіху.
Бережіть себе. Всім.
До побачення.